Всіх вітаю з Ашана. Хочу вам показати, що продають в Ашані до Різдва. Ну, із одягу, із взуття, і що можна подарувати, тому що вже набори я робила вам огляд. Дивіться, халат жіночий, яка класна акція. Був 309, зараз 199. Гарний халат такий махровий, 199 гривень в різних кольорах. Жіночий халат на поясі, різні кольори. Є зелений, є ось такий гарний. Дивіться, можна трішки, дякую. Так, ось такий халат в різних розмірах. Хочу зараз вам ще якийсь колір показати. Ось такого кольору халат. І чоловічі халати, бачите. Ні, це також жіночий, тільки 299. Він більш довгий, я так розумію. А, він ось, дивіться, який утеплений. О, він утеплений, з каптуром іде. Ось таким каптуром. Ось такий. Цей коштує, ні, оцей 479, а ось отакий, зараз покажу, 299. Ось отакий халат. 279 з візеруночком. Він більш довгий, чим отой перший, що я показувала, бачите, да? Наскільки він довше. Получається, що халати тут є по 199, по 299 і ось отакий з каптуром, тепленький халат по 479, знижка аж 44%. Ось оцей з каптуром я бачу в одному кольорі начебто. Ні, такий більш темний є. Ну, колір такий же, як він, ну, не зірочка, ну, так, як по типу мерехтить. Також тут ось акція, 23% знижка на таке взуття. По дому ходити. Ось така в нього підошва. На подаруночки можна, бачите, як прикрашений по різдвяному, 399 гривень. Ось таке взуття в червоному кольорі, 15% знижка, 279 гривень. Показую, як воно зроблено. 279 гривень. Дуже багато одяга, футболок різдвяних. Футболочка 399 була 515. Так, це у нас що так цікаво. Шкарпетки, гляньте, як запаковані класно. Ой, такі прямо вони, знаєте, як махрові і з оцим Сантою. Вони були 219, зараз 169, 22% знижки. Є ще ось в такому кольорі, також цікаво. Футболочки різні, по 299. Ось вони ці шкарпетки, ну вони все-таки два, да? Ні, третій бачу. Ні, два таких, якби візеруночка. Ну і футболочка також 399, просто різні. Далі светри чоловічі, светри 599, ні, це жіночий, от написано жіночий пуловер.
Так більше схожий на чоловічий, просто він такий довгий тут висить. Ну, він це емочка розмір. Ось отакий 599. А, бачите, це Family Collection. Це можна так і чоловік, і жінка, і дитині вдягтись в такий светр. Це все як таке, як унісекс. От воно тут Family Collection. І для чоловіків, і для жінок одинакове, і для дітей. І ось такі, ну, вони різні. Ось вони по скільки вони вже й забула? 599. В різних кольорах, сині, червоні. Тут також, ось гляньте, які 17% знижка, такі санти. <laughs> Такий прям конкретний Санта. 329 коштує. Ну, гарна тут підошва зроблена. 17% знижка. І з цієї сторони, бачите, ось такі тапочки. Ага, це, ну, вони не по 329. Ось це такі ж тапочки, як тут. Зараз я вам скажу. Скільки вони? По 279. Просто там вони, бачите, в різних є варіаціях. Є такі вон біленькі, як дитячі. Дуже багато. Вибір такий великий. Тут багато шкарпеток. Шкарпеток із новорічним дизайном і навіть зі змією. Є по 55, по 65. Ну от 55, 65 і 49. Ось, наприклад, 49. Ялиночка. Ось такі шкарпеточки. Ну, так, виготовлені в Україні, до речі, натуральна бавовна. Гляньте, вони такі м'якенькі. На подарунок вони гарні, гарні шкарпетки. Є також, ось, бачите, та з таким візерунком. Багато візерунків по 55 гривень. Дуже багато. І ось такі, як більш утеплені, оці, мабуть, по 65. Це також вироблено в Україні написано. І ось зі змією нова лінія, ручний контроль. Так, жіночі, також в Україні, також зі зміями, зі зміями. Ой, гляньте, які гарненькі. Ось такі ще.
Шановні покупці, Ашан Фонтанка запрошує на постійну роботу охорони та відділу безпеки, комплектувальника товарів.
Так. Угу. Я вам поки шкарпеточки покажу.
За додатковою інформацією звертайтесь на пункт обслуговування клієнтів.
А ви слухайте, кому потрібна робота.
Бажаємо вам приємного апетиту!
Так, що тут у нас? Дивимось далі. Ось такий вже халат дорожчий, без акції, 999. Отут по акції піжама 599. Зараз, може, вона десь буде в розгорнутому виді піжама. Ну, ладно, я так вам її покажу. Дивіться, штани ось, виходить, в клітинку. А ось так, ну, кофта ця з оленями. Ну, і не буду я її так, знаєте, вона згорнута гарно, як бачите, прям такою червоною стрічкою на подарунок запакована.
Далі дивимось, що цікавого тут. О, оці ось, то я дивлюсь, там вони стоять. Гляньте, які шкарпетки, 179 гривень. Дуже прикольно, да? Він прям виглядає з цього будиночку, так вони запаковані, 179 гривень. Ще піжама є в такому кольорі, 599 гривень. Так, я вам показую більше як різдвяну, да, колекцію, не все підряд. Ось такі шкарпеточки махрові, довгі, 85 гривень. Є по 29, ось зі знижкою, гляньте, як вони запаковані там. Ось вони по 29, різні запаковані. Також 629. Ця піжама також іде зі знижками. Бачите, тут як ведмедик, да, намальований, і червоні такі штани в клітиночку. А була 799, до речі. Ось можна подивитись, ну, піжама це інше, але подивитись, як вони в них виглядають, 799 коштує. Також є зі знижками, ось вони ці всі шкарпетки, по 29 гривень. Ось такі шкарпетки, а були 39. Ну, так, цікава ідея. О, а дивіться, ці ще будиночки Merry Christmas, як цікаво, там був Санта, а тут інше ялиночка виглядає. Ну, мені здається, класна така ідея. Зі знижкою також іде. А ось шкарпетки, які, дивіться, зі знижкою, як запаковані. Слухайте, у них тут прям цікаві такі, да, ідеї, щоб ну, дарувати. 39 гривень і по 29 дуже багато ось цих шкарпеточок. Ще ось такий колір піжами. Також тут, ну, новорічний такий малюночок, 699 гривень коштує. А це піжама жіноча 299. А ось штани, дивіться, 129. Ну, тут ціни у них нормальні. Ось отакі ще в них, гляньте, які зимові є класні гольфи. 319 гривень. Прям такі утеплені, утеплені конкретно. Так, далі дивлюся, що тут є. Ще ось отакі є, як светри в зеленому кольорі. Ага, тут одна штука написана. Це, от, мабуть, з цієї лінійки, да? От із оцих 599. Ну, всього одна штука залишилась. І вони і так, знаєте, нарядили цих ось манекенів Family. Можна купити додому всім одинакові оці піжами. Ось така цікава у них ідея, бачите? Всі вдягнуті в одинакові піжами. Так, ну, халати по 199, вважаю, це нормально. Ну, яка там, мало ли, яка ситуація. Нужен халат і є дешевий халат. Що тут цікавого ще у них продають? По 329 ось отакі тапки продають.
Тут багато піжам по 399, по 369. Я ж не хочу такий короткий тільки випуск робити. Одяг і взуття. У мене тема одяг і взуття <laughs> із Ашана. Ось дивіться, яка в них акція. Чоботи жіночі 999. Ну, от здається мені, що ці чоботи і непогані. А ну, давайте подивимось. Чоботи жіночі 999. Ось на такій підошві. Я взагалі не знаю. Я якось блогера дивилась раніше, він так часто купляв собі взуття в Ашані і був задоволений. Дивіться, які тут ціни: 499. Ось акція, такі біленькі кросівочки 699, а були 900. Мені кажеться, такі ж кросівки, як і в цих всіх магазинах продають по типу Крокс, ой, по типу Хаус і Кроп. Да? 699 такі. А тут внизу у них взагалі, бачите, знижки по 159. Ось такі, це як воно називається? Ось взуття просто по 159. Ну, ось такі тапки. Багато тут навіть різні-різні. Є по 99, це босоніжки. От купив собі босоніжки ще. Просто ж ось він зі шнурком, вже хтось шнурок. Гляньте, ось такі по 99 на літо, по 99, ви знаєте, ще й здається, що і зручний, легенький такий. Так, що тут по акціям зараз? Ось бачите, 369. Туфлі написано, це туфлі. Ну, ось такі кросівочки. Такі золотистого кольору по 369. Ось іще такі по 369. Ну, мені, ну, здається, нормальні тут взагалі ціни. Крокси, гляньте, які гарненькі, по 179 гривень. Ось іще такі крокси по 179. Ну, тапочки вон по 199, по 179. Ну, тапки такі не хочу показувати, що їх показувати. Ну, дивіться, ось кеди по 109 гривень. Ось такі кеди по 109 гривень. Так, резинові чоботи у них є по 329 гривень. Так, резинових чобіт також. О, і чоловіче взуття, бачите, 549. Ось отакі 549. Он, гляньте, скільки акцій на чоловіче взуття. Є навіть отакі, як чоловічі, більш класичні, ось 599. Такі легенькі, до речі. Босоніжки є 549. Тапочки 169. І ось такі, як резинові, по 84. Може, по двору ходити. Вони такі легенькі, знаєте, коли в дощ. 84 гривні. Ну, взагалі, гарна ціна, я вважаю. <laughs> Тут що? Тут є також акції, он, бачите, 959 кросівочки. Ось такі 259, це як коралки, да, коралки 259. А он взагалі по 69 для чоловіків, такі ж, як для жінок, тільки для чоловіків і по 59.
на літо. І різні тут по 179. Гляньте, скільки тут різного одягу. Можна куртку купити за 999 гривень. А ну-ка, жилетки у них скільки коштує. Ось таку можна купити за 1799, таку, знаєте, як мохнату. І там прямо на самому верху рукавички по 29 гривень, так зручно на самому верху повісить рукавички. Дивно якось. Так, дивимося, така жилетка жіноча 499, шапки по 29 гривень. Так, тут акція, така жилетка подовжена 999. І ось такого гарного кольору 1199. Ось ще така жилетка. Дуже багато у них одягу в Ашані. Я прям і не знала, що у них стільки одягу. Дивіться, скільки тут шапок. Шапки тут на любий смак. По 79, по 29. Гляньте, скільки шапок. Багато. І рукавичок на любий смак. Всі кольори. Будь ласочка. А ремені? Гляньте, ремені є по 79 акція, по 179. Є сумки різні по 379. Парасольки по 399. І чоловічих тут стільки рукавичок чоловічих 49 гривень. 49 гривень. Великий вибір. Ось отакі утеплені 279 рукавички. Шапки по 29 гривень. Ну це вообще. І тут іще окулярів у них, дивіться, по 239, по 129. Дуже багато окулярів. Все для подорожі є. Чемодани продаються. Ну, давайте я вам середню ціну скажу. От великий чемодан коштує 2999, акція мінус 38%. Ось такий для ручної поклажі чемодан 1800, є по 2000 чемодани. Є чохли для телефонів. Ось такі подушки для подорожі по 350 гривень. Ну, от подушки хотілося б дешевше. Якось так, з подушками. Я вам показала, в принципі, так, коротко, різдвяну колекцію, акції на взуття, на чоловіче, жіноче. Ну, що тут штани, ой, худі. Ось отакі худі, бачите, є на молніях, є без молній. І ось ціна 559 акція, такий класний колір у худі, і такий він м'якенький. 559, ось такі акції. Потім такі, як утеплені шорти чоловічі по 359. Показую тут скільки кольорів, бачите? Ось такі худі, різні-різні.
Ось скільки всього. І штани тут по 799, ось такі чоловічі. Угу, ще тут взуття є. Тут взуття так багато, по 279 ось такі кеди. Да, взуття тут і дитячі такі по 549. Ось такі 869. Акція 599. А тут штани жіночі по акції по 249. Ось такі штани. Ну, звичайні, як спортивні, можна по дому носити. 249. В різних кольорах по 299. І на молнії такі худі, бачите, 499 гривень. Дуже багато. Нагадую, я була в Ашані. В Одесі один Ашан в торгівельному центрі Рів'єра. Дивіться, це те, що є в нашому Ашані, є і в ваших Ашанах, в ваших містах такі ж акції. Я думаю, що і товар точно такий же є у всіх Ашанах. Якщо вони його завозять, то завозять дуже-дуже багато. Ви бачите, скільки його тут. От дивіться, скільки в них цього одягу. То я тільки один ряд пройшла, тут іще всього-всього багато. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки. Я хочу побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!